Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час» виходить на екрані. І сьогодні в нас в гостях, можна так сказати, експерт Християнської футбольної ліги. Це капітан команди «Зоря» Романчик Олег і капітан команди «Торнадо» Максимчук Володимир. Дякую, що прийшли, хлопці, і давайте зараз спробуємо проаналізувати 12-й тур Християнської футбольної ліги, який відбувався 22 червня на полі фізкультурного оздоровчого центру на Семенка 13. І перша гра, яка відбувалася, це гра між командами «Солід» та «Спарта». «Солід» переміг команду «Спарта» з рахунком 6-3. Ну, можна сказати, що це прогнозована перемога, але на початку матчу так не здавалося. Так, хлопці, чи, ну, от, що можете сказати по цьому матчу? Як ви думаєте, от «Спарта» зараз підсилилась досить непогано, так, вони по ходу матчу вигравали 2-0. І, ну, от, не знаю, чи чисто на досвіді «Солід» переміг команду, адже «Солід» виглядав слабше в цьому матчі. От що можна сказати по цьому матчі?
Ну, Солід, він все-таки фаворит, один з фаворитів, які борються за призові місця.
Ага. Ну так.
Спарта така команда, <laughs> яка старається відбирати очки поки що. Ну, як минулі чемпіонати, вони могли щось показати, там, десь вистрелити непогано.
Ага.
І, ну, в цілому вони непогану гру показують, просто їм чогось завжди не вистачає.
Угу.
Ну, тепер вони подозавляли гравців, от колишній наш гравець Бабій грає там, він їх підсилить, не сумніваюсь.
Бабій Віктор
І, ну, як цей матч показав.
забив такий красивий гол, да, побачив, що воротар вийшов і так класно.
Так. Так, він їм поможе, я думаю. Ну, Солід виграв на цьому, на досвіді, я думаю. Дожали, підігралися.
Ну так, все-таки, можливо, команда тільки от «Спарта», тільки вони подозаявляли, можливо, ще немає тої зіграності, яка б мала би бути в команді, але я думаю, що от 13-й тур, вже інші тури, я думаю, вони до них команда вже ставиться досить серйозніше, ніж ставилося на початку чемпіонату. Володя, а що ви скажете про цей матч?
Ну, на жаль, цей тур не бачимо, пропустили, ми перенесли були гру. Ну, що я можу сказати по результаті? Ну, впевнена перемога з одної сторони, але оказується, що 2-0 програвали. Ну так, оказується, перший тайм 2-2 було.
Так, і перший тайм 2-2.
Оказується, ну на класі, так нам каже Романчик, напевно, ну, довели до перемоги.
Так що.
Ну, да, привітаємо команду Солід з цієї перемоги, адже в них в 13-му турі буде досить тяжка команда, команда Pride, в якій вони мають викладатися для того, щоб триматися за трійку кращих, ну, в турнірній таблиці.
Цей матч.
Добре, а ми переходимо далі до наступної гри, яка відбувалася між командами If United і A1349. If United так же само з таким самим рахунком переміг команду A1349, як і Solid, 6-3. Як ви думаєте, за рахунок чого молода команда If United перемогла команду A1349? Ваші думки? Ну, там.
Ну, і United спочатку виглядало дуже непогано, я бачу, з кожною грою вони прибавляють, так що, можливо, вже цей тур вони грають за зірку свободи. Можливо, вже вони тоді поступилися на 2-1 чи 3-2, якось на останніх хвилинках, я пам'ятаю. Можливо, цей тур вже нав'яжуть боротьбу і буде більш
Ну так, ну хочу сказати, що за If United був заявлений гравець Назар Приходько, який в першій лізі грав за цю команду і досить, ну, непоганий такий трансфер. Я вважаю, що для If United, адже це, можна так сказати, воз'єднання команди в якійсь мірі, да? Тож, адже вони, ну, починали то все-таки з цими гравцями.
Він, здається, капітаном їхнім був там в першій лізі.
Так, він був капітаном в першій лізі, я не знаю, по яких причинах він просто прийшов в Фенікс. Ну, але If United вернув назад гравця, і це, ну, великий плюс для цієї команди. Ну, більше тут нема що сказати, бачимо, що А1349 далі продовжує свої поразки. Ну, не знаємо, чим це коментувати, можливо, ну, А1349 грав в чотирьох, якщо я не помиляюсь. Ну, от нестача гравців, нестача тих гравців, які будуть стабільно приходити на гру, от, можливо, це спричинено тим, що це вже останні ігри першого кола, можливо, вже А1349 не ставить для себе там, ну, якихось високих цілей.
Ну, але і United два рази підряд переміг
Цю команду, да.
Ставояків. І я думаю, що вони доказують, що вони досить сильна команда і будуть боротися там за п'ятірку, за місце в п'ятірці.
Так, я думаю, що
Дуже хороша команда і бажаю їм всього.
так, порівняно з тим, що вони грають перший раз вище.
Та, і ще вони тільки вийшли, дуже хорошу гру демонструють.
Так, тому привітаємо If United з цією перемогою і подальших таких самих успіхів в наступних іграх. Наступний матч. Фурія Прайд. От теж інтересний матч. Фурія все-таки програла команді Прайд з рахунком 5-6. Але по ходу матчу так не відбувалося, адже ми знали, що Прайд все-таки мав великий відрив, там 4-2, якщо не помиляюсь, чи 4-1 взагалі. Але останні хвилини, ну, Прайд щось все-таки здав, і Фурія змогла, ну, майже зрівняти рахунок, там було вже 4-3. Але все-таки Прайд, ну, своєю перевагою скористався і забив ще один гол, і потім Фурія ще раз відповіла. Да. 6-5. Все-таки Фурія ще за крок до до своєї першої, можливо, там, ну, другої перемоги або першої нічиї. Адже ми знаємо, що так само вони зіграли з Свободою 8-7. Теж ще трошки не вистачило часу їм. Ну, що можете порадити команді Фурія от в цьому чемпіонаті?
Ну чому?
Все-таки, ну, от, не вистачає там того пів кроку чи кроку для того, щоб все-таки здолати команду.
Ну, молодці, що не знімаються там, от, не приходять там, ну, збираються командою і десь по проекту кажуть, має бути десь, ну, результат.
Ну от іменно в цьому матчі, от що їм не хватало? Ну, от дивлячись на ігри команди Фурія, ну все-таки, ну, ніби чи погано стартують, чи що, вони завжди от в кінці щось вони починають пробавляти. Ну на початку ніяк не клеїться гра, завжди пропускають кучу м'ячів. Ну от що порадити от команді Фурія? От.
Не знаю, їм якось не вистачає надійної гри в захисті, напевно.
Ага.
Вони завжди багато пропускають, як показували попередні ігри, вони і забивали багато, і пропускали, і зрівнювали, коли програвали вже з великим рахунком, але в кінці все одно вони, ну, все одно пускали гол.
Ну все-таки
Можливо, не вистачає якоїсь там фізичної підготовки, можливо, просто ну, морально вони вже, ну, не думають, що не зможуть виграти цей матч, зрано опускають руки.
Не виграють, да.
Я не знаю, вони демонструють непогану гру і думаю, що їм не треба здаватися і далі йти, все-таки перемоги прийдуть з часом.
може.
Тим більше, що в минулому чемпіонаті вони показували досить непогану гру.
Перше коло, принаймні, вони перше коло досить класно зіграли.
Перше коло, так.
Ну, а Прайд можемо привітати ще з трьома очками. Впевнено, їхня хода по <clears throat> турнірній таблиці. Вони переміщаються на третю сходинку, якщо я не помиляюсь. Вони мають однакову кількість очків з Свободою. Ну, а ми прийдемо далі. Сантос Свобода. Сантос не прийшов на гру, не прийшла команда на гру, тим має технічну поразку з мінус одним очком. Свобода має 3 очка. От мене питання до вас, хлопці. Що можете порадити команді Сантос все-таки в цьому чемпіонаті? Адже, ну, спілкувавшись недавно з капітаном, може навіть з другим капітаном, у них там якось трошки бардак в команді, не знати, хто за що відповідає. Ну, кажуть, що вони все-таки прийдуть на 13-й тур, все-таки вони будуть грати. Що можете порадити от команді Сантос все-таки, от, як команді, да? Ну, не як можна на полі, а як команді. Все-таки куча знятих очок, куча технічних поразок, ну, порадьте щось.
Треба вже збиратися або сісти команду, договоритися, або вже приходити на ігри, або вже зніматися і дати, як кажуть, другим пограти.
Місце іншим, ну да, можливо.
Треба приймати якісь рішення.
Зрозуміло, ну, так само, значить, команда Сантос приймає якесь рішення для того, щоб або показуєте вже ту класну гру, яку ви все-таки могли показати там.
Вони як зберуться, вони можуть грати, вони можуть нав'язати любому фактично.
Та, ну, Так. Ми так само можемо згадати ту ж саму поразку Зорі від цієї команди в минулому чемпіонаті. Ну, це у нас сенсація була, да, що все-таки Зоря програла. Але в наступній матчі знову там всякі розмови, всякі непонятні.
Можливо, вони самі не можуть розібратися, хто в команді за що відповідає, і, ну, я не знаю, там, якщо не приходити на ігри, то можна принаймні попередити суперників або перенести ігру. А так просто не приходити на ігри, ну, якось треба це.
Ну, якось Ну так, досить несерйозно. Ну так, значить, ми радимо команді Сантос і, можливо, навіть всім командам. Будь ласка, відноситися серйозніше до чемпіонату, адже все-таки, якщо ви не хочете грати, дайте можливість іншим. Ну, на цьому наш аналіз 13, 12 туру закінчується. З вами були Олег Романчик і Володимир Максимчук. До наступної зустрічі. До побачення.